Доброго дня, друзі! Вітаю вас на каналі Садово-городні культури «Вирощуємо разом». Сьогодні у нас буде невеличкий огляд квітів, які були посіяні шістнадцятого лютого. Вже початок цвітіння квітів. Ось такі квіти. Це у нас тут маленькі петунії. Там трішки примула, ще маленька. Ось вже квітнуть бегонія, вічно квітуча. Червоненька, біла. Ось багато петуній. Тільки-тільки будуть починати квітнути. Також в мене є бегонія бульбова, ось така вона. Пеларгонія. Також велика. Ось в мене ще пеларгонія. Ось перші квіти кущової петунії. Біла ось така. Ось така бордова. Ось така фіолетова прожилка. Це перші квіти, які починають квітнути з петунії. Також почали квітнути віола. Це у нас віола Пенні. Це у нас також віола Пенні. Це у нас віола Ультима, але щось не схоже на Ультима. Ну, побачимо. Ось такі віоли квітнуть перші. Також в мене ще є маргаритки, але вони ще не починають квітнути. Так що, друзі, ось такий стелажик додатковий зроблений на балконі. Ось таке освітлення. Три лампи по двадцять п'ять ват, дев'яносто сантиметрів. Так що, друзі, сезон квітів розпочато. Тут буде багато інших сортів гібридів квітнути. В подальшому буде відео. Сьогодні зробив підживлення доброго Мастер двадцять двадцять двадцять, тому що вирощую ось в таких стаканчиках невеличких. Тут поживних речовин мало, потрібно підживлювати, щоб підтримувати рослини до висадки відкритий ґрунт. Ось після підживлення така петунька. Завжди використовую добриво Мастер, мені воно подобається. Ось також починають будуть квітнути квіти. Так що, друзі, посіяні всі квіти були шістнадцятого лютого. Ось такий розвиток. Сьогодні у нас на двадцяте квітня. Деякі квіти, наприклад, як бегонії, можна було б ще трошки раніше і примули сіяти, бо дуже довго всходили. Ось розвиток пеларгонії, герань ось такі. Вже можна пересаджувати. Також в маленьких стаканчиках Це у нас пеларгонія Пінто Мікс. Ось така пеларгонія. Також стимулюю підживленням добривом, щоб розпочали квітнути, але поки ще не квітнуть. Пізніше будемо пересаджувати. Так, що ось такі квіти. Дякую, друзі, за перегляд відео. Кому сподобалось відео, ставте лайки, підписуйтесь на канал. В подальшому буду також відео про квіти і як я буду висаджувати відкритий ґрунт. Ось такі квіти вирощувати не складно, хоча насіння квітів дуже дрібне, але не складно виростити може. В подальшому буду пересаджувати еустому, покажу, також добре розвивається, але вони менш повільний розвиток, друзі. Так що до зустрічі, друзі. Дякую за перегляд відео.